Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє, Бога Зевса величає. Зі сходу зірка засіяла, мені дорогу показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Хай пречиста діва своїм омофором прощає від цього злого.
На цьому, добрі люди, ми вас лишаємо. Щастя долі цьому храму щиро всі бажаємо.
Христос народився!
Христос народився. Славімо Його! Дорогі житомиряни, дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас із Різдвом Христовим і єдиного бажаю нам всім перемоги, нам щирої молитви за наших українських воїнів, за Україну, за те, щоб Господь, маленький Ісусик, який народився в яслах, Він благословив Україну, благословив нам перемогу. І бажаю єдиного – це духовної втіхи, сердечної втіхи всім тим, які сьогодні втратили рідних, близьких, що полягли за нашу Україну. Вам міцності, терпіння. І нехай Господь, народжений задля нашого спасіння, благословить всіх нас своєю милістю. Христос народився, славімо Його!